Дніпро – спортивна столиця України. Цими вихідними наше місто приймало великий спортивний фестиваль «Dnepr Triathlon Fest дві тисячі шістнадцять». Близько п'ятсот спортсменів і любителів цього виду спорту приїздили з різних куточків України, аби взяти участь у спортивному дійстві.
Плавання, велогонка та біг – три основні дистанції, які має подолати кожен тріатлоніст. Призерка Ганна на змаганнях представляла місто Житомир. Далі захищатиме честь країни на чемпіонаті Європи у Франції. Розраховує на не менш успішний фінал майбутніх змагань.
Своим слабым видом, ну, я не могу сказать, что слабым, ну, таким немножко отстающим я бы назвала плавание, мне немного сложно. А лучше всего я больше люблю бег. Мы сюда приехали только за победой. Нескромно, но честно.
Єгор Мартиненко власним результатом не надто задоволений, однак попереду Кубки Європи та світу і шанс реабілітуватися ще є.
Вчерашняя гонка не совсем была положительной для меня, так как проболел неделю перед стартом и, соответственно, не смог показать того результата, на который рассчитывал.
За словами голови Федерації тріатлону Сергія Лисова, п'ятий рік фестивалю багатий на рекорди. Спортивна молодь розвивається і показує гідні результати. Відтак серед аматорів триатлону чимала кількість учасників. В дитячій лізі брали участь близько ста учасників.
Приятно очень, э, что любительская гонка, которая проходила вчера личная, побила все рекорды, около ста двадцати человек участвовало. Это впервые такое количество участников среди любителей было. В детской триатлонной лиге около ста человек участвовало. То есть общее количество более четырёхсот человек. Тоже, тоже приятный рекорд.
Ірина Дерев'янчук, Бліцфакт.